Політика мати вигляд сильного. Стаття з такою назвою вийшла на сторінках Foreign Affairs. Її автор, доцент Дартмутського коледжу Джефрі Фрідман, пише, що американцям на виборах більше подобаються різкі висловлювання їхніх кандидатів, ніж їхні різкі дії.
Четверо претендентів на посаду президента від республіканців часто розходяться в думках із багатьох питань, але коли доходить до міжнародних відносин, усі вони займають агресивно-яструбину політичну позицію, демонструючи, що вони досить сильні, щоб очолити Сполучені Штати. Ця яструбиність може допомогти виграти вибори, але і призвести до збільшення оборонних бюджетів, безстрокових війн за власним вибором та односторонньої дипломатії, які суперечать громадській думці.
Легко зрозуміти, чому виборці велике значення надають тому, чи підходять їхні кандидати на посаду головнокомандувача. Багато подій, які формують уявлення про президентів, пов'язані з міжнародними справами. Наприклад, поведінка Гаррі Трумена в Корейській війні, врегулювання Кеннеді кубинської ракетної кризи і реакція Джорджа Буша на теракти одинадцятого вересня. Кожна з цих подій була несподіваною, коли ці президенти балотувалися на посади. Оскільки у світовій політиці часто домінують несподівані виклики, у виборців є вагомі підстави непокоїтися, чи компетентні їхні лідери у вирішенні зовнішньополітичних питань загалом, а не лише просувають набір певних зовнішньополітичних напрямів.
Сила не єдина якість, яку виборці пов'язують з компетентним головнокомандувачем, пише Foreign Affairs. Громадяни також хочуть, щоб президенти мали здоровий глузд. Іншими словами, уникали непотрібного ризику. Розсудливість залежить від контексту. Зовніш... Зовнішня політика, розумна в одній ситуації, може виявитися занадто ризикованою в іншій. Проте експерти часто не мають спільної думки щодо того, як відрізнити здоровий глузд від банальної удачі в міжнародних справах.
Рішення Трампа вбити іранського генерала Сулеймані в січні дві тисячі двадцятого року є гарним прикладом того, як важко оцінити мудрість політика, але легко визначити рішучість. Після того, як Трамп наказав завдати удару, багато спостерігачів звинуватили його в безрозсудному ризику війни з Тегераном. Імовірно, що Трамп ретельно проаналізував ситуацію і точно зрозумів, що його вибір убити Сулеймані був не такий небезпечний, як стверджували критики. Та цілком можливо, що Трамп і гадки не мав, як відреагує Тегеран, і тим не менш вирішив кинути жереб. І йому пощастило.
Те, як кандидати використовують питання зовнішньої політики для формування свого іміджу, може мати важливі відчутні наслідки, пише Foreign Affairs. На сьогодні політика позерства має особливо високі ставки, коли йдеться, наприклад, про американсько-китайські відносини. Кандидати наповну використовують її як спосіб продемонструвати свою прихильність до перемоги у змаганні великих держав і показати, що вони не відступлять перед обличчям агресії.
Через такі дії без того складні американо-китайські відносини ризикують стати більш конфронтаційними, ніж того хотіли б американці.
І хоча американці кажуть, що виступають проти індивідуального втручання або актів агресії США, їхня поведінка в кабінці для голосування свідчить про те, що їм подобаються рішучі войовничі президенти. Згідно з дослідженням, виборці більш ніж утричі частіше голосують за кандидата в президенти, виходячи з переконань про те, чи є політик сильним лідером, ніж на основі його зовнішньополітичних позицій.
Тим часом виборці мають усвідомити, що, здавалося б, розумне бажання обрати сильного лідера насправді може спотворити зовнішню політику США. Загалом їм буде важко змінити усталені уявлення про те, яким має бути хороший головнокомандувач, пише Foreign Affairs. Без сумніву, громадяни США мають право самі визначати, наскільки велику увагу вони хочуть приділяти обранню сильних лідерів. Проте виборці також мають знати те, як кандидати систематично і часто цинічно експлуатують їхні імпульси. Інакше американці й надалі будуть розчаровані ціною та масштабами глобальної ролі своєї країни. Це був огляд преси.